Відводячи людині особливу роль у ділі творення, Господь благословив чоловіка і жінку, кажучи: «Будьте плідні і множтеся». Важливо є постійно бути свідомим того, що плідність є даром Божим і що прийняття цього дару є невіддільне від співпраці з Богом, подателем життя. Тому кожен, хто не є свідомий цього, вважає плідність як небезпеку і тому часто говорить про небажану вагітність або небезпечні дні. Життя ніколи не було випадком чи злом, воно було, є і буде благословенням Божим і даром. У сьогоднішній програмі спробуємо задуматися над подружньою плідністю, відповідальним батьківством і участю у Божому творенні нового життя. Кожна дитина, в якій би країні вона не народилася, з яких умов би не з'явилася на світ, є даром Господнім, який часто багато людей недооцінюють. Наскільки біднішим став би світ, а з часом взагалі би перестав існувати, якщо би не було дітей.
Що би на світі не було дітей, то би було дуже-дуже сумно. Мама з татом плакали, сумували.
Коли б на світі не було дітей, то тоді б не було кінотеатрів, лялькових театрів, іграшкових магазинів, качелів, аквапарків. Якщо не буде дітей, батьки будуть сумувати, плакати, не буде качель, магазинів, батутів, шоколадок, цукерок, кіндерів, сюрпризів би не було.
Щоб не було дітей, було б щастя і радості.
Все би, все б дуже сумувало за дітками.
То би не було б радості. В одній країні в селі жила вдова, в якої була дитина. І вона не мала чим її нагодувати. І вона пішла у ліс і туди назбирати ягодок, а вона побачила там дуже велику таку стіну, що коли завжди її не бачила. І коли вона підійшла ближче, та стіна відкрилась. І вона почала набирати всього в кошик. А голос їй каже: Швидше, швидше, бо стіна закриється. Вона почала спішити, і голос вона каже: я вспію, я вспію. І коли вона вийшла, та стіна скоро закрилась. І вона подивилась в кошик і дуже обрадувалася, що має скільки всього багато. І, і потім вона дивилася, нема самого дорогоцінного, що в неї було, дитини. Вона сказала, для чого це все, якщо дитини нема.
Кожна жінка схожа на природу, яка періодично змінюється згідно пір року – навесні, літом, восени чи зимою. Завжди красива і чарівна. Який є Божий задум щодо жінки? Про це у проповіді.
Відомий французький вислів говорить «Cherchez la femme» – «Шукаю жінку». Можливо, він стосується якогось самотнього чоловіка, який шукає своєї долі, своєї коханої жінки, дівчини. Але сьогодні я пропоную, щоб ці слова допомогли нам зрозуміти одну важливу правду, правду про жінку. Сучасна жінка начебто загубилася, не знає про своє покликання, не знає, до чого Бог створив її. Тому вона має знайти себе саму, знайти за допомогою Божого об'явлення. А Святе Писання, яке нам його показує, говорить, що Бог створив жінку з любові до чоловіка. Кожна жінка неначе ангел, який має два крила – жіночість і плідність. І сучасна жінка має це зрозуміти і прийняти. Якщо ми відкинемо одне крило, то наче розідремо жінку наполовину, знищимо її, а маємо прийняти її цілу. Такою сотворив її Бог, і такою є правда про неї. Сьогодні багато хто намагається заперечити цю правду і пропонують жінці не приймати своєї плідності, турбуватися тільки про свою красу, жіночість. Так само і чоловіки сьогодні радше стараються приймати тільки ту другу частину, але відкидають всю правду про жінку. Кожен справжній чоловік, якщо він хоче пізнати ту, кого покохало його серце, він має прийняти жінку цілою.
Не відкидати її прагнення до материнства, її плідності, не заперечувати, що вона покликана Богом бути матір'ю, давати нове життя. Тому той, хто розуміє це, той хлопець, який приймає цю Божу правду, ніколи не буде намагатися вимагати від дівчини передшлюбних відносин і ніколи не буде у шлюбі використовувати свої жінки. Завжди буде приймати кожну дитину, яку Бог через неї захоче дати їхньому подружжю. Сьогодні маємо шукати з вами правдивий образ жінки, і ми маємо на кому взоруватися. Бо Бог дав нам великий дар, найкращу жінку, найкращу матір, Марію, свою маму. Саме в ній зібрані усі найкращі якості, які має мати кожна жінка. Вона є пречиста діва, тобто та, що зберегла свою чистоту до кінця. Вона є правдива матір, бо народила Божого Сина і з любов'ю виховувала його, леліяла. Вона найкраща дружина для свого земного чоловіка, святого Йосифа, з яким разом зберігали життя в чистоті у шлюбі. Вона є та, хто може допомогти кожній жінці знайти себе саму, відкрити правду про себе. Дорогі жінки, пізнайте ту велику любов, яку Бог має до вас. Не відкидайте жодної цінності, яку Він дав вам. І тоді дійсно зможуть інші любити вас такими, як ви є насправді, і красивими, жіночими, і тими, хто покликаний давати нове життя.
Вона була дружиною, матір'ю і лікарем. Вона є особливо близькою тим, хто готується до подружнього життя, і тим, хто піклується про хворих. Вона добре знала спокуси сучасності проти святості чоловіка і дружини, батька і матері. Мова йде про святу ХХ століття, ім'я якої Жанна Беретта Молла, котра віддала своє життя, даруючи життя для своєї дитини. Це італійська свята, героїня нашого часу і сьогоднішньої життєвої історії.
Історія життя, яку ми хочемо вам розповісти, так і залишилася б означеною короткими фразами між «народилася та померла», якби не безмежна довіра до Бога та самозречення заради інших людей.
Жанна Беретта Молла народилася четвертого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року у невеличкому італійському містечку Маджента у сім'ї відданих католиків. Батько Жанни працював бухгалтером на бавовняній фабриці. Щоранку він вставав о п'ятій годині, щоб відвідати службу Божу, і присвячував весь робочий день Богові, показуючи своїм дітям приклад християнства. Мати Жанни, маючи диплом виховательки дитячого садочка, стала домогосподаркою, щоб піклуватися власними дітьми. Вона щодня приводила своїх синів і дочок на службу Божу. З восьми дітей Беретто троє присвятили своє життя чернечому та священицькому покликанням. Родина брала активну участь в житті парафії Капуцинського ордену, храм якої знаходився недалеко від їхнього дому. У зв'язку з хворобою старшої сестри Жанни сім'я переїхала в Бергамо. Родинна атмосфера сприяла тому, що Жанна з раннього дитинства прийняла дар віри та виховання в істинно християнському дусі. Дівчинка приймала життя як дар Божий, щиро вірила у Боже провидіння і силу молитви. У п'ятирічному віці Жанна прийняла перше причастя. З того дня святе причастя стало її обов'язковим щоденним ритуалом, який підтримував і надихав протягом усього життя. Жанна ніколи не сиділа, склавши руки. Вона захоплювалася живописом, музикою і мандрівками у гори. П'ятий клас гімназії Жанна розпочала в інституті монахинь Святої Доротеї. Одним з найважливіших моментів на шляху становлення її віри стали духовні вправи. Пізніше п'ятнадцятирічна Жанна виклала власні думки на сторінках щоденника, який назвала «Спогади і молитви».
Ісусе, обіцяю Тобі виконати все, що Ти дозволиш, щоб зі мною сталося. Дозволь лише правильно розпізнати Твою волю.
Друга світова війна і бомбардування Генуї, де на той час жила сім'я Жанни, негативно вплинули на слабке серце матері. Родина переїхала в Бергамо. Саме тут, закінчуючи останній клас гімназії, дев'ятнадцятирічна Жанна поховала обох батьків. Після їх смерті дівчина разом з братами і сестрами повернулася у містечко Маджента, де колись народилася.
Юність – вік складний через проблеми, які він ставить, але також вік, коли здатність діяти, бути мужніми, героями безмежна. Можливо, я іноді марную ці можливості.
Реалізовуючи своє прагнення до апостольства та волонтерства, Жанна вступила на медичний факультет Міланського університету. Вона здобуває спеціалізацію педіатра з найвищими оцінками і працює в амбулаторії, де лікує бідних, незамужних матерів та дітей. Жанна піклувалась не стільки про здоров'я їх тіла, як про здоров'я душі. Своє покликання вона сприймала як місію від Господа.
Працювати для Христа значить любити з усією можливою любов'ю те, що обстоюєш, тобто працювати в апостольстві з пристрастю та запалом, бути щедрими з Господом. Ісусу не треба допомоги від людини, позбавленої запалу. Він не любить напівщедрості, Він хоче твердості та щирості характеру. Ми покликані Ісусом, щоб бути апостолами. Коли виконуєш свій обов'язок, не треба хвилюватися, тому що Божої допомоги не бракуватиме.
Якось знайомий священник запросив Жанну на свою першу службу Божу. Серед гостей був молодий юнак П'єтро Молла, інженер і керівник заводу з виготовлення сірників, активний учасник католицького руху. П'єтро і Жанна дуже сподобалися один одному. Через рік закохані обвінчалися. Молода сім'я оселилася в містечку Понте-Нуово. Невдовзі Господь виконав їх велике бажання – стати батьками. Протягом трьох років у пари народилося троє діток. Жанна називала їх своїми скарбами і насолоджувалася часом, проведеними з ними. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року молодій матері довелося поєднувати родинні обов'язки з керівництвом медичним центром матері і дитини. Також Жанна працювала лікарем-волонтером у сусідньому дитячому садочку і в початковій школі.
Секрет щастя полягає у здатності проживати мить за миттю та дякувати Богові за все, що Він у своїй доброті посилає нам день у день.
У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Жанна очікувала четверту дитину. На другому місяці вагітності лікарі виявили у неї фіброму – доброякісну пухлину матки. Єдиним надійним варіантом врятувати життя жінці було видалення матки разом з пухлиною і плодом, вибір, який означав, що вона більше не буде мати дітей. Другий варіант полягав у видаленні пухлини разом із плодом, але матку можна залишити. Та жінка вибрала третій, найбільш ризикований варіант – видалити лише пухлину і залишити дитину в матці, даючи шанс спасіння плоду. Довіряючись Богу, Жанна просила хірурга врятувати дитину будь-якою ціною. Після успішної операції її виписали додому. Протягом наступних семи місяців важкої вагітності вона старанно молилася про те, щоб Господь дозволив їй народити здорову дитину, навіть ціною власного життя. Жанна знала, що пологи будуть важкими, але вона твердо вірила у те, що ця ненароджена дитина мала таке саме право на життя, як і інші її малюки. Жанна просила чоловіка захистити життя цієї дитини. Якщо треба буде вибирати поміж мною і дитиною, не вагайтеся, вибирайте дитину, рятуйте її. У Святу П'ятницю, двадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, П'єтро супроводжує її до пологового відділення. Жанна звернулася до медичної сестри. «Ось я тут, щоб померти, тільки б усе пройшло добре для дитини, а як для мене, немає значення».
Увійшовши до операційної перед початком кесаревого розтину, каже: «Я готова на все, чого захоче Бог». Звертається до медсестер, котрі її супроводжують. «Моліться, щоб я готова була виконати Божу волю». Вони вперше бачать, що породілля входила в операційну така спокійна. Об одинадцятій годині наступного ранку народилася чудова здорова дівчинка Жанна Еммануела. Народилася від жертви матері, яка вранці двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року після важких страждань і агонії залишила цей світ. Жанну Беретту Молла відспівували у маленькій церкві в Понте-Нуово, де зібралося багато людей. Її тіло покоїться у сімейному склепі цвинтаря в Мезеро.
Не можна любити без страждань і страждати без любові.
шістнадцятого травня дві тисячі четвертого року папа Йоанн Павло другий проголосив Жанну святою. Під час її канонізації площа Святого Петра була вщент заповнена сотнею тисяч паломників. Також тут був присутній чоловік Жанни, її діти, онуки, брати й сестри, пацієнти та друзі. двадцять восьмого квітня Святий Отець проголосив Днем Жанни.
Справжня жертва – прийняти хрест, який Бог тобі посилає, з любов'ю, радістю, покорою. В усіх дрібницях, які приносять нам страждання, треба щоразу повторювати, навіть по сто разів на день, Твоя воля, Господи. Любімо хрест і пам'ятаймо, що ми не самі його несемо, а нам допомагає Ісус, і ми знаходимо розраду в ньому.
Багато пар для уникнення зачаття використовують різноманітні контрацептивні засоби, або ще гірше чинять аборт, вбиваючи нове зачате життя. Як навчитися жити згідно Божих заповідей, уникаючи гріховних методів, і як у непростих життєвих обставинах ще більше довіритися Богові, про це у духовній розмові з Отцем.
Отче Мар'ян, скажіть, чому церква благословляє єдність подружнього співжиття і дітонародження?
Подружнє співжиття є покликання кожної людини. В книзі «Буття» ми читаємо: «Покине чоловік батька і матір, пристане до своєї жінки, та стануть вони двоє одним тілом. А також і благословив їх Бог, і сказав: будьте плідні, множтеся і наповнюйте землю». Церква підносить подружнє співжиття до рівня таїнства. І весь обряд таїнства шлюбу і подружня присяга двох наречених – це є видимий знак Божого благословення. Але церква ніколи не захищає Співжиття без таїнства подружжя, співжиття до таїнства подружжя, бо це завжди буде гріхом.
А який взаємозв'язок між контрацепцією та абортом?
Деякі контрацептивні засоби є також абортивними, що мало про це знають жінки, які цим користуються. Багато контрацептичних засобів спричиняють аборт, наприклад, спіралі, абортивні таблетки та інші. Дуже часто жінки, використовуючи ці засоби, не думають про їхню дію і про їхні наслідки. А дух той самий. Вони або перешкоджають життю, або вбивають його.
Як подружжю не боятися народжувати дітей і довірити цю сферу Богові?
Дуже часто подружжя сприймає дитину як якийсь тягар, якусь обузу. Але коли двоє довіряють Богові, покладаються на нього, то разом із дитиною Господь дає їм всі необхідні засоби і силу для того, щоб виховувати, вивести її в життя. Подружжям потрібно спільно молитися, підтримувати один одного у всіх випадках. І коли вони будуть приймати дітей як дар від Бога, вони будуть переживати, відчувати радість від Бога.
Господь дає подружжю і тим, хто готується до нього, можливість спостерігати за плідністю, щоб могти згідно з нею розумно жити. Метод розпізнавання плідності є єдиним методом планування сім'ї, котрий не викликає моральних чи етичних застережень і відповідає християнським цінностям подружнього життя. Він не є контрацепцією, тому що не нищить плідність чоловіка і жінки, а навпаки, співпрацює з нею.
Бог – творець всього живого, а вінцем його творіння є людина. Він вклав у неї частинку себе, дав свого духа. Тому немає жодного життя, яке б не дав Бог. Кожна дитинка – це дар Божий, до якого ми, люди, маємо привілей долучитися. Коли приймаємо рішення привести у цей світ нове життя, то говоримо Богові так. Подібно як Марія сказала так, відповівши на Божий заклик. Казати так означає бути готовим любити та жертвувати себе іншому. До речі, Єлизавета називає Марію матір'ю Господа одразу після Благовіщення, а не після Різдва Христового. Отже, так як Ісус став людиною від моменту зачаття, так і кожна дитина є людиною від моменту свого зачаття. Багато людей, зокрема жінок, не хочуть народжувати дітей, називаючи різні причини: брак грошей, бояться відповідальності, мають неповні сім'ї. Але однією із найпоширеніших причин є та, що в сім'ї уже є діти. Тому подружжя, на жаль, часто використовує контрацепцію, яка не тільки не вирішує проблем, але навпаки, поглиблює страх і руйнує подружню любов. Любов, що є закритою на нове життя, перетворюється на егоїзм.
Бог з превеликої любові дав можливість жінці досліджувати свою плідність, яка є не просто сукупністю плідних і неплідних днів, а виражає саму суть жіночої природи – давати життя. На сьогодні є дуже багато літератури, яка допомагає молодим сім'ям зміцнювати подружні стосунки. Для будування статевих відносин, які були б згідні з християнською мораллю, потрібно знати і використовувати методи розпізнавання плідності, або, як ще їх називають, методи природнього планування сім'ї.
Серед методів розпізнавання плідності розрізняють наступні: симптотермальний метод у різних версіях, овуляційний метод Білінгса, температурний метод Маршала, календарний метод ритму Огіно-Кнауса. Овуляційний метод Білінгса полягає в тому, щоб визначити плідні дні за допомогою цервікального слизу. Ефективність методу дев'яносто вісім відсотків. Температурний метод полягає в тому, щоб визначити плідні дні за допомогою базальної температури. Ефективність методу дев'яносто шість відсотків. Симптотермальний метод є один з найдосконаліших методів серед природного планування родини, тому що про початок і завершення плідного періоду говорять дві або три ознаки, які підтверджують один одного. Ефективність методу дев'яносто дев'ять і три десятих відсотка.
Ці методи використовують не для того, щоб уникати вагітності, а щоб краще відповідати на покликання Бога – давати життя.
За самою своєю природою подружжя і подружня любов спрямовані до народження і виховання дітей, якими вони немов увінчуються. Другий Ватиканський собор навчає, що плідність є даром Божим, тому подружня любов прагне бути плідною. Дитина не приходить іззовні, щоби долучитися до подружньої любові. Вона з'являється в самому серці цього дару і є його плодом і здійсненням. Тому церква, яка виступає за життя, навчає, щоби кожний подружній акт був відкритий до передавання людського життя. Отож, пізнаймо правду, яка полягає в тому, що з плідністю можна жити в згоді, не боячись її. І таке усвідомлення принесе радість і внутрішню рівновагу. І навчимось по-справжньому цінувати і дякувати Богові за те, що Він дає кожному з нас. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!